Значить, я заляв нігрол в коробочку. Якраз цю бутилку виляв. А лахмашка спить на торпеді. Ну, спи, спи. Значить, нігрол я заляв. Поставив я от флянця назад. Закрутив, заштопорив. Зараз прикручу кулісу. Зажму. Ой, занирну під низ. Там є, не пам'ятаю, з лівої чи з правої сторони контргайка. Це типа, чи не перелято нігролу, чи змазки в коробку передач. Відкручу і гляну, що в нас там робиться. Може, я багато заляв, то візьму назад зілю. Ну, я вляв цю банку, ну тут я не знаю. Тут, певно, півторачка добра є. Та я думаю, що небагато, коробка ж не маленька. Якраз воно розбіжиться там і вперед побіжить, там де щеплення стоїть, в передню кришку, і в задню. Ну не знаю, якщо буде багато, то зілємо, це не проблема. Головне глянути, чи більше, чим треба, не перелялося. Значить, зараз глянемо до мастила в коробці, а далі буду я знімати циліндра на щеплення і буду міняти ремкомплект в ньому. Тому що я ж вам показував у минулому відео, що всенька жидкість вибігла. Пускає циліндрик і вибігає жидкість. Так. Так, ну з тим всім все хорошо. Так, значить, ліземо під низ. Беру ключика, відкручую і глянемо, що там робиться. Значить, зняв я циліндрика. Зараз його розкручу, розберу, поміняю ремкомплект, я купив.
Все вибігло, вся жидкість вибігла. Бачок пустий. Міняю ремкомплект і поставлю назад. Тоді попробую прокачаю щеплення. Якщо все буде хорошо, щеплення настроїмо хоча б так приблизно. Тоді буду братися до вихлопної системи. Дороблю її, а тоді вже можна буде і кардана чіпляти і далі працювати. Значить, сів я робити циліндрики розбирати. Взяв я ремонтний комплект марки БРТ. Подивився. Йобаний в рот. Він русський, блядь. Треба спалити нахуй його. Пити українського, блядь, все. Кидаємо його в грубку нахуй, хай горить. Йобаний мать. До свидання. Русский ремкомплект. Іди нахуй. Ось так. Туди тобі дорога. Ну що ж, підб'ємо підсумок дня. Значить, почнемо з щеплення. Спалив я руського ремкомплекта. Знайшов я десь, в мене український був. Українського виробництва. Поставив я його. І що ви думаєте, щеплення то появилося. Цим жидкість є, но зараз покажу всередині, но якогось хрена знову біжить з тим циліндром гробаним. О, дивіться. Штанина. Ті самі яйця, тільки в профіль. Знову біжить, не знаю, що його, блядь, що його вже міняти. Ага. Далі роз'їдає мені краску. Ну, дев'яно красочка, ну, йо-моє. Машина, як то кажуть, жива. Ну. Ох ти, ну. Йо-моє, коротше, зілєм жидкість не помогло. Не помогла заміна тих ремкомплекту. Циліндр далі біжить. Не знаю, бляха, що. Ставити москвичовського назад. Так, значить, з цим то таке. Так, зараз покажу, що в нас з вихлопною системою. Трошки я підробив. Зараз залізним під машину.
Одна, далі йде ось така, типа як резонатор, чи що воно там, хер його знає. І от далі, далі. І від штанів. Значить, від штанів я відрізав 5 см. Далі йде труба, ось до перерізав трішки, сігнув, типа туди. Далі приварив ось цю з цього резонатора. Він йде, далі приварив після резонатора, далі йде от труба. Це вона буде йти аж по сюди, а далі вже буде глушитель йти. І туди йти труба вже на вихлоп. Так, ну, вроді якось так. Так. Вона не лишня. Значить, тут шматок, тут шматок тако обріжемо, це ще піде на точку, а ці вугли підуть на глушитель. Так, це в нас глушитель іде, ну. Ну, херак. Хе-хе. Кусок тута. Кусок он тамо. Ха-ха. Значить, відрізав я ось таку кусок. Ось таку секцію. Нашу я відрізав, зараз будете думати, бляха. Чи це приваримо ось так. Нащо я відрізав? Тому що москвича він коротший по довжині. Тут така сама йде банка, але він коротший, він мені довгий не влазить. Я його обрізав, тепер залізе. Сюди запхнемо середину стекловати. Буде глушити. Це зваримо. А це буде далі йти після тієї труби. Це вже буде діло завтра. Тут відріжемо, зробимо якусь таку хренотень, щоб з'єднати його з тією трубою. Ну, якось так. О, а ось на сьогодні все. Якщо не буде дощу, завтра продовжимо робити цю систему вихлопну. Зробимо, потім поїдемо. Полуавтоматом мені цю всю хренотень зварить. Вже сваркою обичною до варив. Ну, звичайно, так ненадіжно. Потім мені вже штани. Штани вже зварили.
Там переварити я варив звичайною сваркою. Потім поїду ще дороблю це, що було там доварити. Поїду ще доварити. І все. Ось так вроді. На сьогодні все. Завтра продовжимо, якщо не буде дощу. Так що всім мирної і спокійної ночі. До наступних відео.